Друзі, ось людина пише, що іскру дає виключно круг на болгарці, і вона залежить від нього, а не від металу. Ну, давайте я вам зараз спробую показати та пояснити, чи так це. Дивіться, друзі, ми маємо чотири види металу. Ось це в нас алюміній, ось це ЦАМ, тобто цинковий сплав, це звичайне залізо, а це, власне, нержавійка. І ми зараз подивимось, чи всі вони будуть іскрити та чи однаково. Перевіряємо. Бачимо, алюміній не іскрить. Бачимо, що ЦАМ, ось проріз також не іскрить. Тепер залізо. Бачимо рясну іскру зірочкою і нержавійка. Бачимо, що іскра суттєво відрізняється і її набагато менше. Людина, скоріш за все, ніколи навіть не пробувала різати болгаркою, а якщо пробувала, то навіть не перевіряла, які метали іскрять, які ні. Отже, ми зробимо висновок, що все ж таки саме від металу залежить, чи є іскра, чи немає, і яка вона. І всі, хто займається металобрухтом, я думаю, вони про це знають. Тому, друже, якщо не знаєш, краще промовчи. Хочете знати більше про кольорові метали, обов'язково підписуйтесь на нашу сторінку.